Привіт, друзі! У кого є John Deere, той обов'язково хоче придбати або й має Lemken. Lemken плуг, Lemken культиватор, у кого сівалка, Lemken завжди на висоті. Сьогодні покажу вам досить таки новий агрегат на просторах України. Культиватор стерневий Lemken Karat десять. Поїхали! Цей апарат двадцять третього року виготовлення. Він майже новий. Всього-навсього сто гектарів він пропрацював у минулого власника в Німеччині. Він е, досить таки у хорошій повній комплектації. Пружинний захист. Ось такі крутячі крила. Також гідравлічне регулювання позиції і глибини. Це все зроблено для правильного розподілу навантаження на трактор, щоб запобігати пробуксовкам. Ось такий вигляд має каток. Дуже цікаво виконано. Він складається з двох частин. Якщо пошкоджено одну сторону, е, точніше одну частину, вам не доводиться міняти весь каток, а міняєте лише одну його частину. Що стосується виконання, ну, Lemken завжди на висоті. Це витвір мистецтва без перебільшення. І не треба казати, що можна скопіювати, зробити не гірше. Хто розуміється в хороших речах, ніколи говорити таких речей не буде. Хочу звернути увагу, дивіться, які шви, як все поварено, як виготовлені деталі, з якою точністю, як красиво все виконано, як відлиті елементи на кожній стійці Lemken. Болти дванадцять і дев'ять. Як вам таке? Все зроблено круто, дуже точно, до дрібниць. Кожен елемент, на який звертаємо увагу, він з маркуванням Lemken. Навіть світлові прилади. Дивіться. Круто. І тут лейба.
Але трошечки дьогтю. чотири і вісім болтик. Прокоментуйте, як вам і чому. Я думаю, що тут все прораховано і лишнього теж тут не потрібно. В ідеальному порядку все. Коли потрібно пройти попід дорогу, біля межі, оцей диск можна скласти вгору за допомогою ось такого механізму. Достаємо пін і загинаємо його, тобто диск вгору. Ось такий маркер чи вказівник. Така шкала тут. Так все виглядає, друзі. Дуже приємно привозити і продавати в Україні якісні, надійні брендові речі. Кому потрібен якісний трактор, у нас завжди є шоста серія Джон Дірів. Телефонуйте, звертайтеся. Вони у нас завжди є в наявності. Продаємо їх з П Д В по першій формі, так і продаємо по другій формі. Також маємо плуги, дискові борони, культиватори. Телефонуйте, будь ласка, будемо домовлятися. Хто з нами, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових цікавих відео. Миру нам всім!